Я вітаю вас, мудрі неповторні люди. Сьогодні чудовий день, бо я пишу для вас відео. І він чудовий ще тому, що у вас все буде добре. Прямо зараз підключайтеся до чудової інформації, яка відкриє вам ще більше глибин про себе, і ви будете знати, що з вами насправді відбувається. І для чого це вам потрібно? Для того, щоб був спокій, глибинний, тихий спокій, що все добре, все правильно, все йде так, як має йти, саме в вашій долі. Бо в нас вибору то з вами немає. Хочу сказати, кому цікава інформація про глибинні процеси, які йдуть в об'ємі зараз навколо нас, так, в сфері кожного життя, залишайтеся і йдемо далі. Будемо говорити сьогодні з вами про історію людства, хто ми ж тут з вами є. Ми говоримо часто і бачимо, і чуємо, що кажуть про матрицю дуальності, про цю подвійність, в якій ми з вами перебуваємо. А що ж воно таке? Що саме от та є подвійність? Я зрозуміла такі речі, що добро і зло – це дуже такі, знаєте, поняття, які не розкриють нам ніколи самої глибинної суті, що ж таке є подвійність, так? І я сьогодні вирішила доторкнутися до таких глибоких історичних моментів, які виходять за кордони нашого з вами свідомого розуміння, але якусь от таку, знаєте, ниточку ми з вами туди протягнемо сьогодні. І е, хочу розповісти вам, як я відчуваю ту подвійність і чому саме зараз нам так всім нелегко, так? Колись, <clears throat> колись, коли я згадувала, хто я є, я згадувала це як стан, стан той, який я відчувала в якісь моменти. Тобто я розпізнавала стани, тобто я не образи бачила, так, себе, хто я. Спочатку я відчувала стани, і вони йшли не як почуття там, да, або осмислення, це зовсім щось інше. Стан – це е, стан свідомості твоєї, в якому ж стані свідомість твоя знаходиться. Я зрозуміла, що вона в мене дуже розмита, розірвана, якби фрагментарна.
І в мене прийшло такий внутрішній запрос виник, так, а що ж з цим робити? І зразу ж прийшла відповідь, потрібно структурувати, структуру зробити цілісну, свою структуру, повернути її так, щоб вона служила тобі во благо, і щоб через не було тих тріщин ніде, так, дирок не було, і щоб ніщо туди інше не просочувалось, не проникало. Тобто я маю зробити з себе цілісну таку а, структурну, дишащу, випромінюючу систему, так, свідому, яка є моєю, в якій мені добре жити. Тому що навколо відбуваються дивні речі. І, друзі, от гляньте, будь ласка, на таку річ. Те все, що є в нас зараз, так, ресурси інтернету, всіх мереж, до яких ми можемо прийти і щось там взяти. Ресурси телебачення – це вже застарілий ресурс, але він працює, і працює в деяких дуже гарно, ще люди не можуть відірватися від нього, так? Все те, що відволікає нас від самих себе, від того процесу структурування самого себе, щоб ти цілісність та була, впевненість і центр в собі, є, служить дуже багато ресурсів, які нас відволікають від цього процесу, щоб ми на кінець-то пізнали цю свою цілісність в самому собі. А як її пізнати? Я знаю, що я часто ну, називаю себе ментальним психологом, так? Я взагалі не люблю себе називати нічим і ніким, тому що це все мене звужує. Воно не дає чіткої уяви про те, хто я є. Розумієте? Я є провидиця, провидиця знань, провидиця самої себе. Я провожу знання, які я розпізнаю, провожу і тут заземляю. Тому я є провидиця між небом і землею. І я саме так асоціюю свої стани, з яких я пишу вам відео, з яких я провожу вам там курси в моїй школі, з яких от саме стани. І ви приходите туди і розпізнаєте там свої. Тобто ви розпаковуєте своє те, що ви знаєте про себе. А як його розпакувати, коли воно заглушене? Коли воно затуманене, коли воно було введене, навмисно було введено, так, як завуальовано, вуалями покрито. Оте істинне, те, що є в людині, і те, що зараз має пробудитися. Як його розкрити, як його розпізнати, через що?
Інформація дуже протиречива. Так? Ви багато начиталися книжок, ви багато знаєте різної інформації, і стародавньої, і ту, яку ви читали в Ведах, можливо, так? Які ви читали в Бхагавад-гіті, які читали в різних писаннях священних. Там так само все фрагментарно, але за наш період свідомого існування, який ми можемо зараз згадати з вами як люди, так? Ми не писали ті книжки, ми пишемо зараз свої нові. Ми пишемо їх по-новому. Ми пишемо про наше пробудження, так? А те, що давалося колись, воно якби було запрограмовано пробудити в нас щось там, звичайно. Але туди вносилися корективи. Корективи вносилися не завжди добрими сутностями. І сьогодні я хочу до вас донести таку істину, можливо, як, ну, істина, ну як, її по-іншому не називеш. Те, що, наприклад, колись давно, я хочу поговорити про те, як були нам вживлені е, гени, які не відповідають нашій первинній природній сутності. І ця генетична така програма, це програма експериментів над нами. І це не земна програма, друзі. Це вживлювалося у вигляді трансмутаційних енергій, яких ми з вами обростали, якими ми з вами в тому місці, звідки ми приходили сюди. Тобто це не є земний експеримент. Але чим більше отих мутацій з нами відбувалося, це робили недобрі, космічні, скажімо так, або вселенські якісь там сили, недобрі для нас. Тобто, і вони вживлювали у нас гени, які мутували в нас. І збивали нас з толку, збивали нас з нашого шляху, затуманювали нашу свідомість, і ми забули, хто ми є. А з первинного свого початку, з самого початку, ми з вами були чистими, позитивними сутностями, такими духовними духами, які пізнавали себе в матеріальному плані тут. І тут не мало бути ніяких вживлень інших в нас. Розумієте? Крім тих, які ми мали розвинути тут. Коли взаємодіяли з матері... з матерією, коли ставали то плотнішими, то розрідженими, чи навпаки, розрідженими, плотними. Але це говориться не про конкретну якусь матерію, а це взагалі закон такий. І ось коли ти згадуєш, що Якраз активувалися зараз програми повернення нас до тих первинних наших джерел, до того джерела сяючого, про яке ми з вами тут говоримо, то тут задаєшся, задаєшся питанням, що ж тоді з нами зараз відбувається? А зараз, друзі, якраз відбувається зворотня мутація, тобто йде витіснення, так? Як то божественний ген наш витісняє всі ті, які були вплетені, вживлені в нас без нашого на то дозволу. Я не знаю, чому так відбулося. Можливо, десь це робилося м- навіть для того, просто, щоб ми взагалі залишилися жити. Чому ми так низько з вами колись там пали? Що з нами такого відбулося в нашій свідомості? Я не кажу там про вигляд наш, якийсь там фізичний, там, чи той, що ми бачимо, наприклад, в Єгипті там вибиті на стінах люди, які раніше були. Це невеликий такий період часу. Але це відбувалося з нами багато-багато тисяч років. Так? Що з нами таке сталося тоді, що так от з нами поступили? Ми з вами і це згадаємо. Але сьогодні і зараз ми говоримо про те, що з нами відбувається. Тобто йде зворотня, як я кажу, трансмутація. Чому от е, трансформація йде? Це таке слово ще навіть не зо... Ну, трансформація з нами про, про відбувається. Але трансмутація йде зворотня. Тобто ми повертаємося з вами до своїх природних здібностей, до того, хто ми є, ми згадуємо себе. А як згадати себе? Треба звільнитися від того, що було в тобі. Те, що звільняється саме навіть, коли в тебе запалюється ота а, іскорка, ота зернятко те, так? Первинне сяюче. Воно запалилося і воно витісняє, хочеш ти чи не хочеш. Воно з тебе все одно ви, витіснить. Але тут має бути добра воля твоя, щоб допомагати співпрацювати з цим процесом. І відбуваються а, оці мутації в нас енергетично, але все це йде через осмислення процесу. Тобто людина, як цілісна структура, має і осмислювати, і відчувати, проживати ці всі моменти і структурувати їх в своїй свідомості. Тобто це процес. Ти є процес тут. Але є радісна новина. Те, що ми з вами дійшли до цього моменту живими.
І те, що ми з вами звільнюємося від цих структур, які є нам нерідними, енергетичних, які мутували в нас, і ми не знали взагалі, чому так. Ми носили їх з собою, нам було важко. А тепер ми беремо це все, скидаємо. І коли ти дивишся за людьми навколо, ти бачиш, той скидає е, ненависть, той скидає глибинний е, стрес, страх, так? Глибинний страх людина скидає, зараз в процесі знаходиться. Ну я то так бачу. І ти дивишся туди, там людина справляється з брехнею, яка вживилась в неї так от гарно, там та брехня так її пригнічує. І людина справляється і стає чесною, починає говорити правдиві речі. А коли ми з вами, хоча б одна людина в сім'ї, коли вона розкриває, очищає себе, розкриває той глибинний Божий потенціал в собі, так, в поле людини цієї, коли попадають, близькі там, неважливо хто, друзі, колеги, вони стають резонувати з цим полем, вони не можуть обманювати, вони не можуть тобою маніпулювати, вони взагалі не можуть цього робити, розумієте? І це йде так у всьому, у всьому. Спочатку людина а, через любов до природи пробуджує оту таку тоненьку, тонесеньку цю таку чуттєву сутність свою, вона пробуджує через любов до природи. Тому я кажу, що коли ти торкаєшся ніжності природньої, ти ніби душі своєї торкаєшся, ніби згадуєш її, що ти є, що ти є тут. І ти пробуджуєш оце своє таке тонесеньке сприйняття, бо ти інакше вже не можеш, ти просто загинеш тут. І чому багато людей, які не відчувають оцих тонкощів, які не знають, що колись у них забрали ту природність, родність, так? Род. Род – це коли ти знаєш, що ти природі був, а зараз як то тебе вирвали, так от ти, ти себе пізнаєш через природність. А яка природність сама ближча? Це та, яка жива, ніжна навколо тебе. Так? Людина, яка пробуджує в собі такі почуття, вона ніколи гілку не зламає, бо вона буде вважати її рідною. І це не значить, що ти маєш такий бути Божим одуванчиком таким, там, да? І, і що ти маєш там всім бути доброю чи добрим, і ти маєш прогнутися десь в чомусь там, або таким ходити, як не знаю. Ні, це не про це. Це про твоє відношення до самого себе, до самої себе, як ти відносишся.
І тут е, хочу сказати, друзі, що дуже важливо розуміти, що генетичні експерименти проводилися тисячі років. В нас вживлювалися енергії, які в нас мутували, так, мутували. Ми трансформувалися зовсім в, в іншу сторону. Ми пішли в обхід нашої природної сутності. Так? Ми пішли просто. І зараз йде повернення. А повернення йде так само через звільнення від оцих енергій, які в нас були вживлені. І вони вживлені були для того, щоб ми не пробудились, не засвітились, тому що ми, коли спимо, нами гарно керують і викачують з нас оте сяйво, живляться ним, мало того, вони ще ним торгують. Ми повинні знати, хто це. І це не ті, хто є там десь у владах наших. В них так само вживлено, але вони люди, вони люди. І вони мають так само пробудитися, і зараз більшість людей має їм то показати, що так вже не може бути. І тому в нашій країні, в Україні, ведеться сама жорстка боротьба саме за пробудження, за те, щоб не дати людям пробудитися. Самі сильні люди, які можуть справитися з тим всім е, тим страховиськом, так, страховиськом, яке вживлене в багатьох людей на землі, і куча їхня там в, в, в сусідові тому нашому, і не тільки там, так, куча ціла, там просто кубло, так? І воно звідти, але там так само є ті, хто пробуджується, так само є ті, хто починають відчувати, так само їх там стає більше і більше. Але саме ті люди, які мають силу з цим всім справитись і показати іншому світові, що так не можна вже жити. І дати нову структуру життя, структуроване таке розуміння, систему, яка є живою системою існування, то можуть дати тільки люди сонця, люди-носії знань, які знають, згадують в клітинах своїх, згадують те знання, ким вони спочатку були. З самого свого початку, коли починався шлях еволюції, розвитку, коли отам все було закладено, ті програмки нашого з вами існування. І тому, друзі, сьогодні ось така тема для вас. Кому цікаво, будь ласка, візьміть те, що вам лягає. Не відчуваєте відклику якогось відгуку, залишайте цей канал. У мене ніколи не було е, такої задачі там набрати мільйони слухачів там, чи глядачів. Але в мене є задача інша.
Я хочу, щоб в наше поле попадало найбільше людей, які відчувають цю інформацію. І тому, якщо ви просто передасте це відео на ваших каналах або на ваших соціальних мережах, просто поширите і скажете: цікава інформація. І нехай людина послухає, і нехай в ній пробудеться оте зернятко. Воно там, знаєте, воно живе, воно хоче ось, хоче ось розкритися, а боїться. Тому що оце все, що оплело її, серце наше, оплетяне, розумієте? Воно має розірватися силою зсередини людини, зсередини отим світлом. Ми маємо признати, що ми вже не хочемо і не можемо так жити. Наш світ, він став для нас незручним, він став для нас безобразним, він став для нас ем, настільки некомфортним. Ми не хочемо жити в цьому такому світі, скаженому світі. Ми інші стали. Ми просто стали інші. І я знаю, що все буде добре. Я знаю, що в кожному пробудеться оця штука, оця краса, оця, оця така, вона вже пробудилася, просто у нас зараз іде оце висвободження, так? І, і я кажу, що ми робимо з вами дуже велику роботу, друзі. Тому поставте, будь ласка, лайк чи як це, вподобайку, вподобайку поставте. Лайк – це на англійській мові, вподобаючка на українській мові. Дуже гарно звучить і так, і так. Тому напишіть ваш коментар. Відчуйте, відчуйте те, що ви маєте зробити з собою, це звільнення. Тому що звільнення відбувається не тільки на полі бою, воно відбувається всередині кожної людини. І це йде процес, який є незворотній вже. І ми є з вами ті, хто дожили до нього, до цього моменту, ми його чекали тисячі років, щоб оце скинути, щоб оце все з себе очистити, розумієте? Це дуже, дуже непросто, але це так радісно. І ми залишимося жити на цій планеті, бо вона наша. І ми пройдемо цей шлях до кінця. Ми очистимось від тих, від тих вживлених негативних енергій, які нас пригнічували, які робили нас такими, що ми боїмося завжди, які робили нас е, сплячими і думаючими, що ми неспроможні на щось інше. І саме думки, які ми з вами випускаємо з себе, випромінюють саме те, що має пробудитися. Тобто, коли ви включаєте думки вищого порядку, ви відмовляєтесь від того, що ви думали раніше.
Так, достатньо, бо це буду говорити довго. Що я хотіла ще вам, прочитаю вам іще свого вірша. Вірші пішли зараз дуже, а, а, дуже такі, знаєте, нагружені енергією. Я написала цього вірша моїм, а, моїм учням в, на курсі інтеграції особистості зараз. Я прочитала їм. У мене там дуже чудові люди приходять, а, дуже прекрасні люди, які є надзвичайно глибокими, і вони так само згадали, хто вони є, і в них відкривається то все. І це настільки корисно і прекрасно спостерігати. Я просто в захваті від вас. Всім вам передаю привіт. Наш курс закінчується, скоро почнеться інший. От, але той вірш про маяк, пам'ятаєте? Я зараз зачитаю всім, тому я писала своїм учням, зачитаю вам. Але він є не таким, можливо, як я завжди читаю, але послухайте, будь ласка, тому що е, через віршовані рядки, через цю рифму передається часто те, що ти не можеш просто сказати отак, якби зараз. І я вам зараз прочитаю. Серед туманів і дощів, серед пітьми бурлящої стояв маяк, немов тремтів, на хвилях глибини киплячої. Він там, мов острів між світів, між небесами та землею, відблимує серед гучних вітрів, сколихує потрібністю своєю. Його не бачать ті, хто не шукав, ті, хто не вірить і в пітьмі блукає, але для тих, хто його серцем призивав, він навіть з бездни, коли треба, виникає. Маяк – це світло, що в безмежності живе. Він відкликається лиш тим, хто його чує. Проводить бережно крізь скали й стереже, поки всю силу мандрівник в собі відчує. Здуваються тумани на шляху, розріджуються хмари на світанку. Всім, хто побачив ту доріженьку ясну, місток крізь серце прокладе маяк до ранку.
А далі спокій й захист на землі святій, мов тиха гавань для душі й любов у серці. Бо сам маяк живе в тобі, чуєш, постій. Відчуй те світло, що ти далі будеш нести. Я раджу вам ще раз послухати цього вірша, тому що це послання для вас через мене. Та, хто проводить їх сюди, та, хто допомагає вам стати тим світлом, яке ви несете. Просто згадати його в собі. А далі все буде добре. І прямо зараз у вас пробуджується щось таке, що хоче відродити вас, що хоче зцілити вас. Прямо зараз ви відчуваєте свою силу. Ви більше не піддаєтесь на провокації, ви більше не йдете за тими, хто бреше, і самі перестаєте брехати, в першу чергу собі. Ви дозволяєте людям навколо звільнитися від того, що заважає їм стати істинними людьми. І ви просто відчуваєте новий світ. Новий світ все більше, більше і більше. Сьогодні, друзі, я завершую своє відео. Наступне відео напишу вам про новий світ, як він зараз бачиться вже, як ви можете його побачити. Розкажу вам про енергії квітня, які саме вони зайшли сюди і чого нам з вами було знов так нелегко. І ви відчуєте в собі все те, що я вам озвучу. І так, дякую всім за увагу, бажаю всім добра, проквітання природньої сили і до наступних відео. З вами була я, Tetiana Sakhnenko. Хто зареєструвався на мій курс «Хто я?», перевіряйте свою пошту, вам туди приходить підтвердження, і скоро я вам пришлю всі деталі туди. Перевіряйте, хто не отримав підтвердження, можливо, через погану роботу інтернету або ще щось, напишіть мені в особисті повідомлення. На моєму сайті є внизу контакти, коли ви заходите на apogeia center крапка ком, в самому низу контакти, і там мій Фейсбук, Інстаграм, моя пошта електронна, там все є, ви можете туди писати і задавати мені додаткові питання. І так, друзі, до наступного відео ще напишу вам про новий світ.